Звідки береться мій страх діяти? Зазвичай у більшості страх діяти – це страх помилки, страх зробити щось не так і хтось там буде вас ругати. Це може бути зі школи, коли вас вчителі ругали, чи там батьки ругали, що щось якусь двійку отримали, щось неправильно зробили, ось це неправильно, це правильно, це дуже така серйозна проблема, да, що я боюсь зробити неправильно, якось не так. Перше, ну, звісно, треба не боятися, треба діяти. Але дивіться, як я борюсь з страхом. Якщо я розумію, що мені треба записувати рілси, але я їх постійно відкладаю, я просто боюсь. Да? Ось, я боюсь, що я неправильно запишу, що це буде якось некрасиво, що це якось, ну, не студійно, там он інші так класно записують, я не так. Я починаю діяти в тих можливостях, котрі в мене є. Минулі відео, як ви пам'ятаєте, вони були просто записані на городі. Я брав телефон, виходив на город, отак ставив, знімав і розповідав. Я розумів, що ті сенси, котрі я несу, це дуже важлива інформація і потрібна. Я розумію, що не всі подивляться, тому що немає красивої картинки. Ось. Але за рахунок того, що я просто почав діяти, поступово, маленькими кроками я дійшов до того, що зараз вже більш красива картинка, і зараз ви бачите, я записую зовсім інакше ці рілси. Тому починаємо діяти, але маленькими кроками на той момент, що саме в моменті там, де ми не боїмося, що ми можемо це робити і не боятися. Бажаю вам успіхів!